Чого очікуєш від гри? За будь-яких обставин тримати усе під контролем? Гра розкриває тебе.
Його прізвисько Феномен. Він наймолодший володар золотого м'яча. Його голи зробили Бразилію чемпіоном світу, але він ледве не помер напередодні фіналу. Він крутив романи з моделями та порноактрисами. Він був номером один у світі, але одного дня травма змінила все його життя. Мої вітання – це гра футболів. Ще до того, як світ дізнався про португальця Роналду, планету охопила справжня рональдоманія, творцем якої став бразилець на ім'я Рональдо. Ця історія саме про нього. тридцятого червня дві тисячі другого року збірна Бразилії здобуває надзвичайно важку перемогу в фіналі чемпіонату світу над Німеччиною з рахунком два нуль. Автор тріумфального дубля – форвард Рональдо. Того вечора він стає справжнім героєм для багатомільйонної бразильської нації і зіркою футболу номер один у світі. А згодом отримує свій другий золотий м'яч в кар'єрі. Проте за щасливою посмішкою нашого героя ховається непростий шлях від бідності в дитинстві до статусу багатія ловеласа, який був готовий в прямому розумінні вмерти на полі, лише б не згаснути на піку кар'єри. Тож, як йому це вдалося? Почнемо з самого дитинства. Роналду Луїс Назаріо де Ліма народився в бідній сім'ї бразильських телефоністів. Матір Соня та батько Неліо ледь зводять кінці з кінцями. В ранньому дитинстві Рональдо добре навчається в школі, що є рідкістю для виходців з бідних сімей. Але в одинадцять років він переживає велике потрясіння. Його батьки розлучаються. Щоб прогодувати дітей, мати змушена працювати в закусочній по дванадцять годин на день, а хлопець кидає навчання і багато часу проводить на вулицях, де цілими днями грає в м'яч.
Район Бенто Рібейро не найгірший у Ріо-де-Жанейро, там немає фавел. Проте життя в ньому яскравим не назвеш. Але район знаменитий тим, що звідти походить чимало талановитих футзалістів. Коли Рональдо виповнюється дванадцять, він стає гравцем місцевої команди з міні-футболу і забиває за сезон понад ста шістдесяти голів, зокрема по одинадцять або більше за матч. Йому за це платять невелику стипендію на обіди, оплачують проїзний на автобус та видають буци. Хлопець мріє одного дня грати за Фламенго, як і його кумир Зіко, та навіть проходить відбір у їхню академію, проте в родині немає грошей, щоб він щодня їздив туди на автобусі. Згодом його помічає чемпіон світу сімдесятого року Жаірзіньо, який працює в академії маленького клубу Сан-Крістован, куди і запрошує Зубанчика. Талант хлопця настільки очевидний, що вже в тринадцять років з ним підписують контракт двоє агентів. Вони платять сім з половиною тисяч доларів, щоб його включили до заявки як професійного гравця, отримують повне право розпоряджатися його кар'єрою та заробляти щонайменше п'ятнадцять відсотків комісійних від кожного наступного трансферу Рональдо. Коли ж Зубанчику виповнюється шістнадцять, Жаірзіньо рекомендує його в Крузейро, який платить за хлопчину двадцять п'ять тисяч доларів. Так починається історія феномено. У дебютному матчі за молодіжку Крузейро він забиває чотири голи, а вже за три місяці дебютує у складі першої команди. Влітку дев'яносто третього Крузейро їде в турне по Португалії, де своєю грою шістнадцятирічний Рональдо переконує тренера зробити його основним нападником команди, а також справляє враження на босів Порту, які одразу пропонують за нього п'ятсот тисяч доларів, однак отримують відмову. За півтора роки у футболці Крузейро юний Рональдо забиває сорок чотири голи у сорока семи матчах. Зокрема, відзначається п'ятьма голами у ворота Баї та стає другим наймолодшим південноамериканцем в історії після Пеле, який оформив у цьому віці хет-трик в чемпіонатах Бразилії. Злет юнака настільки стрімкий, що тренер збірної Бразилії Карлос Альберто Перейра бере сімнадцятирічного Рональдо на Мундіаль дев'яносто четвертого в США. Там хлопець не проводить ані хвилини, але у своєму віці вже стає чемпіоном світу. І того ж літа переходить в Пе Ес Ве за суму еквівалентну майже п'яти з половиною мільйонам євро. Саме там широкий загал Європи дізнається про бразильський феномен. І мова не лише про його результативність. Рональдо з м'ячем просто нестримний. Він несеться в атаку на високій швидкості, спокійно обігрує по п'ять або шість суперників і забиває голи. Це зараз ми щасливі мати чимало подібних прикладів – Рональдіньо, Кріштіану Роналду, Месі або Мбаппе. А у дев'яностих для Європи це дійсно феномен.
Всередині свого другого сезону в Ейндговені Рональдо отримує травму колінної чашечки і вибуває на шість місяців. За півтора роки в Пе Ес Ве він забиває сорок два голи у сорока шести матчах. І попри важку травму, більшість топ-клубів Європи вишикуються в чергу за бразильським форвардом. Влітку дев'яносто шостого він їде на Олімпійські ігри в Атланту. У цей час Барселона та Пе Ес Ве домовляються про трансфер, але за вимогами ейндговенців Барса має самостійно домовитись з гравцем до п'ятнадцятого липня, інакше їхня угода буде розірвана. Для зустрічі з Рональдо віце-президент Барси Жоан Гаспар летить в Атланту, проте в готельний номер бразильця його не пускають охоронці. Тоді він перевдягається офіціантом і каже, що із номера форварда замовили Кока-Колу. І його пропускають. І через годину бразильський вундеркінд стає гравцем Барселони. Цей контракт він підписує просто лежачи в ліжку. Ціна трансферу еквівалентна п'ятнадцяти мільйонам євро. На той час це найдорожчий трансфер в історії футболу. У перших десяти матчах іспанської Ла Ліги Рональдо забиває дванадцять голів. Тренер Валенсії Хорхе Вальдано каже, що навіть сумнівається, що Зубанчик є людиною, але він дійсно є людиною, причому зі своїми вадами. За півтора місяці нападник Барси дев'ять разів літає в Бразилію та пропускає кілька тренувань. Замість цього він весело та безтурботно проводить час на батьківщині, а його результативність падає. В лютому дев'яносто сьомого фото Рональдо з пір'ями на голові під час карнавалу в Ріо з'являється в пресі. Це стається напередодні принципового кубкового матчу проти Еспаньола. Він повертається, провалює дербі, а Барса програє сусідам по місту. Взимку бразилець натякає керівництву клубу, що має вигідніші пропозиції по зарплатні. Барселона хоче будь-якою ціною залишити його і покращує особистий контракт бразильця з одного і чотири мільйони євро на рік до більше ніж двох, що за кілька років зросте до трьох з половиною мільйонів. Рональдо погоджується і заявляє, що заради Барселони готовий на все, навіть отримати іспанське громадянство. У тому сезоні вони разом здобувають євротрофей – Кубок володарів кубків. Переможний гол у фіналі ворота Пе Ес Же з пенальті забиває саме Рональдо. двадцять шостого травня клуб оголошує, що бразилець залишиться в них до кінця кар'єри. Водночас агенти Рональдо, Рейнальдо Піта та Алешандро Мартінс, ті самі, з якими він підписав свій перший контракт у п'ятнадцять років, і які мають повне право керувати його кар'єрою, починають каламутити воду. Вони хочуть отримати якнайбільший зиск, і Барселона готова на співпрацю з ними. Однак Інтер пропонує за Рональдо двадцять шість з половиною мільйонів євро. Це знову найдорожчий трансфер в історії футболу. А ще дає гравцю чотирнадцять мільйонів підйомних, зарплатню в чотири мільйони на рік, плюс додаткові п'ять мільйонів отримують його агенти.
Спершу він відмовляється, проте агенти переконують Зубанчика, що президент Барселони планує обдурити його, і це спрацьовує. Так він стає гравцем Інтернаціоналі. За сезон в Барселоні він виграє золоту бутсу найкращого бомбардира Європи і у дев'яносто сьомому вже у статусі гравця Інтера здобуває золотий м'яч, стаючи наймолодшим володарем цієї нагороди у віці двадцять одного року та дев'яноста шести днів. Рональдо настільки популярний, що його запрошують зніматися в бразильському серіалі «Мильній опері Молоді серця». Там він знайомиться з акторкою Сузаною Вернер, з якою в них зав'язується бурхливий роман. У дебютному сезоні в Інтері феномен виграє свій другий євротрофей Кубок УЄФА. Один з трьох голів у фіналі ворота Лаціо забиває саме Рональдо. Цей випуск створено за підтримки Вода точка юа. Футбол – це мільйонів гра, а якщо вода, то ЮА. На чемпіонат світу дев'яносто восьмого до Франції Рональдо їде в якості основного форварда збірної Бразилії. У складі зібрані й інші зірки – Тафарел, Кафу, Дунга, Роберто Карлос, Рівалдо та Бебето. Ця команда вважається одним з головних претендентів на трофей. Рональдо забиває чотири голи, а бразильці виходять у фінал, де мають зустрітися з господарями турніру збірною Франції. дванадцятого липня дев'яносто восьмого Стад де Франс. Багато хто знає той матч як тріумф Зінедіна Зідана. Він забиває два голи і після подач з кутових ще одним голом відзначається Еммануель Петі. Французи перемагають за рахунком три нуль. Бразилія втрачає свій титул. На голови гравців ллється бруд. Рональдо дістається ледве не найбільше, адже він під час гри був в'ялим, малопомітним та майже безпорадним. Однак є вагомі причини такої гри Зубанчика. Напередодні матчу він дивиться Формулу один по телевізору в готельному номері, аж раптом втрачає свідомість. У нього починаються судоми, а пульс падає до вісімнадцяти ударів на хвилину. Серце майже зупиняється. Роберто Карлос, який перебуває поруч, б'є на сполох. Прибігають лікарі, які реанімують Рональдо. Вони переконані, що футболіст переніс епілептичний напад і дають йому величезну дозу відповідних препаратів. Згодом зірку відправляють в шпиталь, де він проходить різні обстеження, які показують, що його організм в порядку. Однак рекомендують не грати, адже існують ризики повторення ситуації. Тоді Рональдо сам підходить до головного тренера збірної Маріо Загало, каже про те, що ніколи собі не пробачить, якщо не допоможе збірній. Він не залишає тренеру вибору. Рональдо вийде грати в фіналі.
Лише через чотирнадцять років з'ясується, що того дня Рональдо переніс не епілептичний напад, а серцевий, і ліки, які йому дали, суттєво збільшували ризики ускладнення на серці та смерті гравця просто під час фіналу. Хоча світові журналісти з цього приводу вигадують цілу теорію змови, буцімто Бразилія погоджується на пропозицію ФІФА віддати перемогу в фіналі господарям, яким вона потрібна через економічну і політичну кризу в країні, а за це отримують гарантії майбутніх успіхів. Однак довести нікому це не вдається, а сам Рональдо дуже емоційно сприймає ці плітки, мовляв, що Бразилія комусь продала найсвятіше перемогу в фіналі чемпіонату світу, це неможливо. Але це лише початок чорної смуги. двадцять першого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року Інтер приймає Лечче. Бразилець виводить свою команду з капітанською пов'язкою. На п'ятдесятій хвилині він реалізовує пенальті і робить рахунок п'ять нуль. А на п'ятдесят дев'ятій у простій ігровій ситуації відчуває різкий біль в коліні. Його міняють і ще в роздягальні діагностують надрив зв'язки надколінника. Рональдо вибуває майже на рік. Він сприймає це дуже важко, частково компенсує ці проблеми успіхами в особистому житті. В грудні дев'яносто дев'ятого вперше одружується. Проте не на акторці Сюзанні Вернер, а на футболістці жіночої збірної Бразилії Мілені Домінгес. В квітні двотисячного у них народжується син. Час на те, яке дати ім'я дитині в бразильських родинах, не витрачають. Якщо тато Рональдо, то син Рональд. Через шість днів окрилений батько повертається на поле після травми. Він виходить на заміну в фіналі Копа Італія проти Лаціо. Через шість хвилин Рональдо йде в обіграш одразу кількох суперників, фірмово міняє траєкторію, аж раптом відчуває жахливий біль в коліні, падає і несамовито кричить. Усім зрозуміло, що сталося щось страшне. Рональдо пропускає весь сезон дві тисячі — дві тисячі один. Починаються чутки, що він може завершити ігрову кар'єру на піку в двадцять чотири роки. Він повертається на поле аж через п'ятсот дванадцять днів у вересні дві тисячі першого. Проте весь час перебуває не в оптимальній формі, регулярно вибуває на короткі періоди через ушкодження. Найбільший його страх – не встигнути відновитися до чемпіонату світу дві тисячі другого року. За сезон до Мундіалю Зубанчик проводить за Інтер лише шістнадцять матчів та забиває сім голів. І в Рональдо, і в збірній одночасні проблеми. Він постійно лікується і залишається в емоційній кризі, а національна команда повністю залежна від нього і, відповідно, має проблеми з результативністю. Преса тисне на головного тренера Луїса Філіпа Сколарі і переконує, що краще взяти на турнір тридцятишестирічного Ромаріо, аніж ніякого Рональдо. Проте тренер вирішує інакше.
Зубанчик їде на чемпіонат світу, що проходить в Південній Кореї та Японії. Там демонструє свій найкращий футбол, що сприяє виходу бразильців у фінал. Напередодні вирішального матчу він відчуває флешбеки чотирирічної давнини у Франції. Вдень в своєму готельному номері він відчуває щось на натяк параної, боїться заплющувати очі, щоб не заснути, аби не повторився страшний напад. А ще робить одну з найгірших зачісок в історії футболу – голить голову, залишаючи попереду одіозний трикутник. Згодом пояснить, що таким чином він переключив увагу преси з його травм саме на зачіску, і це допомогло йому зняти тиск із себе. Саме Рональдо забиває обидва голи у ворота збірної Німеччини, робить бразильців тріумфаторами мундіалю, а сам із вісьмома голами стає найкращим бомбардиром турніру. Того ж літа за сорок п'ять мільйонів євро він переходить в мадридський Реал та стає частиною неймовірної версії Галактіко з Зіданом, Фігу та Бекхемом. А взимку дві тисячі другого виграє свій другий у кар'єрі золотий м'яч. Окрім шаленої любові до футболу, Рональдо донестями обожнює жінок. Навіть одруженим він залишається завсідником будинків розпусти, а ще знайомиться з дівчатами в нічних клубах. Подейкують, що у бразильця було кілька сотень коханок, зокрема й українка-порноакторка Оксана Клочко. Ці походеньки врешті-решт призводять до розлучення з Міленою Домінгес. А у дві тисячі п'ятому Рональдо одружується вдруге. Його новою обраницею стає модель та телеведуча надзвичайно популярного в ті часи каналу ем ті ві Даніела Чікареллі. Зубанчик – один з найбільш знаменитих гравців сучасності, який має величезну зарплатню та вигідні рекламні контракти. Тож вони грають розкішне весілля вартістю близько дев'ятсот тисяч євро у замку Шантії поблизу Парижу. А через три місяці розлучаються. Та й кар'єра великого феномена стрімко згасає. Рональдо проводить в галактичному Реалі п'ять років. За цей час здобуває не надто багато трофеїв. Одне чемпіонство Іспанії, один суперкубок країни та міжконтинентальний кубок. Не густо. А у дві тисячі сьомому його хоче бачити в своїй команді власник Мілана Сільвіо Берлусконі. Він телефонує за консультацією легендарному Фабіо Капелло. Фахівець відповідає, що останнім часом Рональдо майже не тренується, обожнює вечірки та жінок, тому запросити його в Мілан буде помилкою. Берлусконі уважно вислухав усі мінуси Рональдо, про які розповів йому Капелло, і наступного дня Рональдо стає гравцем Мілана.
Там Зубанчик проводить півтора сезони, грає небагато через злощасні проблеми з коліном, а ще відчутно набирає вагу, стаючи предметом глазування. Ніби огризаючись до своїх злостивців, якось на прес-конференції Рональдо говорить, що для того, аби зробити фото з цим товстуном, група Coldplay або актор Г'ю Джекман приїжджають в Сан-Паулу. І саме в Мілані він дізнається про свій діагноз – гіпотироїдизм, гормональні проблеми з щитовидною залозою, які призводять до неконтрольованого набору ваги. У той же період з ним стається курйозний епізод. В нічному клубі Ріо-де-Жанейро Зубанчик клеїть трьох дівчат, а коли вони опиняються в його готельному номері, виявляється, що вони трансвестити. Рональдо пропонує їм шістсот доларів просто за те, аби вони пішли, але стає об'єктом шантажу. Це ледве не призводить до розриву заручин з його третьою дружиною Марією Біатріс Ентоні. Але й цей шлюб Рональдо в кінці кінців закінчиться розлученням. В тридцять два роки Рональдо повертається до Бразилії. В Корінтіансі він грає вже з відверто зайвою вагою і жаліється на те, що не може приймати необхідні гормони, щоб зупинити набір ваги, тому що ці медичні препарати заборонені в футболі. Врешті бразилець каже про те, що хоче продовжувати грати, але його тіло відмовляється. Він має визнати цю поразку і зупинитися. Як підсумок, в тридцять чотири роки Рональдо завершує кар'єру. Він не планує йти в тренерство, починає займатися бізнес-проектами та у дві тисячі вісімнадцятому стає власником іспанського клубу «Вальядолід», а ще через три роки викуповує контрольний пакет акцій рідного «Крузейро». В нього четверо нащадків від різних жінок. Зокрема, він визнає позашлюбного сина, якого йому подарувала офіціантка після короткого знайомства в одному з закладів Токіо. Після народження четвертої дитини Рональдо робить собі вазектомію і заяву «Я закриваю фабрику із виробництва дітей». У дві тисячі двадцять третьому Рональдо одружується вп'яте, цього разу на бразильській бізнесвумен Селіні Локс, і виглядає так, що нарешті зустрів своє кохання і заспокоївся. Представники сучасного покоління визнають лише одного Роналду – португальця, але його попередником був справжній феномен. Різниця між Роналду і Рональдо в позафутбольному житті. Якщо перший еталон самодисципліни, то про другого, так сказати, взагалі не можна. Великий вплив на бразильця мала б пристрасть до алкоголю та вечірок. Відверто кажучи, він ніколи не прагнув дотримуватися правильного харчування або самодисципліни. І все це з часом вплинуло на його кар'єру і здатність грати в футбол.
Зайва вага дев'яносто кілограмів, яку він набрав ще в Реалі, так і не була з часом скинута, а травми, що сталися пізніше, критично погіршили стан здоров'я. В підсумку його коліна не змогли витримувати навантаження від зайвої ваги. Грати в футбол виявилося неможливим. І все ж для всіх нас він назавжди залишиться феноменом, іконою дев'яностих. Тисячі людей йшли на стадіон, щоб лише побачити його гру. Бразилець був настільки талановитим, що йому був не потрібен час на адаптацію до Європи або до нової команди. За кого б він не грав і хто б не був його партнером, він феєрив майже в кожному матчі. Був одним з найбільш успішних, популярних та, як наслідок, заможніх футболістів свого часу. Обожнював яскраве життя, яке, на жаль, зруйнувало його здоров'я і можливість грати у футбол. Але він спромігся не розтринькати, а помножити свій статок, що дозволяє йому сьогодні володіти футбольним клубом іспанської Ла Ліги. А я звертаюсь до вас з проханням долучитися до допомоги родинам загиблих футбольних ультрас, якими опікується фонд «Трибуна героїв». Наш проект на постійній основі підтримує фонд, і я дякую кожному з вас, хто долучився до збору коштів. ку ар-код для вашої підтримки зараз на екрані. А що думаєте ви про історію феномена? Напишіть в коментарях. Лайк випуску, якщо історія зачепила, і підпишіться на канал Гра футболів, допоможіть нам в просуванні українськомовного ютуб каналу. З вами був Олександр Денисов. Слава Україні!